Мішки з піском, які затуляли вікно укриття, вкрали. Вихователька садочка номер п'ять показує нам місце, де лежали мішки. Зараз там лише невелика кількість брудного піску. Зникнення мішків виявили виховательки садка «Теремок» у понеділок, п'ятнадцятого липня, коли привели дітей в укриття під час повітряної тривоги.
Відкривши сховище, ми обнаружили, що в нас зник пісок. Піском було закладене вікно. Пісок був на території закладу у нас, тому що ми кожен рік оновлюємо пісок в пісочницях, і ми сюди десь спустили п'ятнадцять-двадцять мішків піску. Купували мішки, в мішки нагружали і доставляли сюди пісок, щоб закрити вікно для безпеки наших дітей.
Це ваш колектив робив?
Да, ми робили власними силами з, з колективом. В серпні місяці знов буде перевірка сховища, а в нас немає піску, тому нам знов треба власними силами сюди спускати пісок і закладати вікно для того, щоб сховище було готове.
В управлінні освіти про цей випадок знають. Кажуть, пісок планують виділити на це із запасів, придбаних для пісочниць в дитсадки.
Нам потрібно зараз знову закупити мішки, і іншого піска, як витягнути у дітей з пісочниць, у нас сьогодні немає. Ніхто не передбачає, навіть в бюджеті, ну, ми не можемо передбачити пісок. Завтра його знову винесуть і ми будемо працювати на чиєсь будівництво. Ну, тобто зараз будемо вирішувати, зрозуміло, питання. У нас якраз літо, осінь – це той період, коли діти можуть гратися, можуть бавитись з піском, а ми, по суті, маємо його витягнути і, і закласти вікна для того, того, що безпека є першочерговою. Це дуже прикра ситуація. Я навіть не думала, що на сьогоднішній день в умовах військового стану люди взагалі можуть е, взяти, по-перше, чуже, а по-друге, це місце, де переховуються діти, і це безпека, і ну, якось, я чесно, я не розумію. І взяти, відкрити вікна, ну, там же ж не просто так цей пісок стояв.
В адміністрації садка номер п'ять нам сказали, що планують написати заяву до поліції.